Зранку ми мали можливість, думаю, теж уважно почути дитячу проповідь. Те, що стосувалось наших діточок, внуків. А зараз настав той час, коли маємо можливість теж продовжити цю важливу істину, істину мудрості. І розділ, котрий ми разом почули, це дуже цікавий і важливий розділ. Чому? Тому що тут представлені дві дороги. Дім, котрий збудований на мудрості, і дім, котрий збудований глупотою. І наскільки важливо, щоб ми розуміли, що питання мудрості – це дуже серйозне питання. Тому що можемо мати освіту, можемо мати знання, можемо мати певний досвід, але якщо нема мудрості, то може настати непростий час в нашому житті, і не тільки в нашому житті, а в житті тих, за кого ми відповідаємо, за наших дітей, за онуків, котрих подарував нам Господь. І тому хотів би сьогодні, щоб разом з вами ми могли побачити ту дорогу, котру пропонує нам Господь. Дорога Божої мудрості, а не глупоти, та, що є і в цьому світі. 7 стовпів справжньої мудрості – тема наших сьогоднішніх роздумів. Або 7 секретів мудрої людини. Як ви думаєте, ви мудра людина? Почали думати, аналізувати. І бачите, що були випадки мудрих дій, але в житті були і певні речі, котрі не свідчать про ту мудрість. В книзі притчі Соломона, 9 розділі, ми читали, що премудрість збудувала свій дім, витесала 7 стовпів своїх. І цей образ, він говорить нам про те, що Божа мудрість не хаотична, не хитка, але має міцний фундамент. Нема написано в Святому Писанні оце перший стовп мудрості, другий або сьомий. Для того, щоб знайти ці 7 стовпів мудрості, потрібно прочитати, що? Боже Слово. І дослідники Божого Слова, вони, досліджуючи Боже Слово, знайшли ці 7 стовпів мудрості, про котре написано царем Соломоном, де він описує цей шлях або цей дім збудований. Чому 7? Тому що це є символ досконалості в Писанні. І тому дім мудрості стоїть на досконалому Божому фундаменті.
І коли будуємо будинок, хотілося б, щоб і ми все робимо для того, щоб закласти який фундамент? Гарний, міцний, і тоді і будинок буде гарно стояти роками. Наскільки важливо, щоб ми розуміли, що фундамент нашого будинку, нашого життя, наскільки важливо, щоб він був мудрим, правильним, так як написано на сторінках Слова Божого. Ми живемо в час, коли знання накопичуються швидко, але мудрість стає рідкістю. Люди можуть мати дипломи, багатства, але справжня мудрість написано в Святому Писанні, що вона від Бога. І християнка письменниця Олена Вайт в свій час писала в книгі «Виховання», сторінка 13, «Справжня мудрість полягає в тому, щоб пізнати Бога і жити згідно з Його волею». Наскільки важливо, щоб ми могли не тільки пізнати, хто такий Бог, але й ще підкоритись Божому Слову, Його волі, котру Він має стосовно кожної людини. І тому сьогодні у світі два голоси. Голос премудрості і голос глупоти. Третє, воно не існує. І ми бачимо, що глупота теж вона що робить? Запрошує, але має і свої результати цього. І Біблія називає, що це і кінець смерті. А ми бачимо, що мудрість будує дім на цих самих стовпах, це Божа основа не смерті, а життя. Перед кожною душею відкриті дві дороги. Одна веде до життя вічного, інша – до вічної смерті. Книга «Дорога до Христа», сторінка 27. І тому сьогодні, коли ми говоримо про мудрість, то в цьому світі існують багато знань – технічні, наукові, філософські. І для того, щоб будувати ракети, потрібна мудрість, щоб вони прилітали в точності там плюс-мінус пів метра чи метр. Але ця мудрість яка? Котра не збудовує, не дає життя, а приносить загибель і смерть. І сьогодні є багато таких речей, де певні знання, але вони не збудовують. І тому є та людська мудрість, а є Божа мудрість. І написано в 1 Коринтянам, дуже гарно написано в першому розділі, 20 тексті. Де мудрий, де грамотний, де вчений віку цього? Хіба мудрість цього світу Бог не обернув на безумство?
А в другому перекладі, чи не обернув Бог мудрість світу на глупоту, написано. І тому розуміння Божої мудрості – це є одне, а розуміння мудрості цього світу – це є зовсім інше. І тому Слово Боже звертає увагу на те, наскільки важливість розуміти і володіти Божою мудрістю, котру Бог бажає дати кожній людині. Як приємно було нам чути про те, що Даниїл нічого не міг взяти з собою, але він взяв дещо, що батьки заклали з самого дитинства. Віру в Бога, молитва, сформований характер, принциповість до добра, де була чесність, відкритість, не було нічого лукавого в його житті. Тому шукали якось його уловити, написано, але уловити не змогли. І що цікаво, почали шукати в його Бозі. За що можна зачепитись? Бо за його життя обвинити в чомусь Даниїла було неможливо. І дивовижна особа, котра була в полоні і не втрачала надію. І Бог бачив цю надію і покликав його до дивовижного пророчого дару, де цілий його розділ або ціла книга, це пророча книга пророка Даниїла, котра відкриває нам частково події останнього часу перед приходом нашого Господа. І тому сьогодні хотів би разом з вами, щоб ми звернули увагу на ці 7 важливих стовпів, про котрі написано на сторінках Слова Божого. Перший стовп мудрості, котрий ми знаходимо, читаючи Святе Писання, притчі, перший розділ, 7 текст. Початок мудрості написано страх Господній. Вісниця Божа в свій час писала: благовіння перед Богом є основою справжнього виховання і джерелом мудрості. Початок мудрості – страх Господній. Благовіння. Коли ми відносимося до святих речей з благовінням. І ви пам'ятаєте про Мойсея, котрий відмовився від всіх єгипетських скарбів і всього того, що Єгипет пропонував, ради чого? Ради чого він відмовився? Не чую. Щоб бути з народом Божим. Тому що те, що заклала мати з батьком з дитинства, воно залишилось де? В тому фундаменті. І те, що йому пропонували, без того фундамента, він від того відмовився. Він каже, я краще буду страждати як? З народом Божим, будучи частиною Божого народу. І ми бачимо, що в дійсності оцей страх Господній, котрий залишився в житті Даниїла, це не просто було так, друзі. Це те, що батьки закладали з дитинства, Любов до Господа, і де проявилось в складних обставинах життя, де він був відлучений від батьків, і дивіться, наскільки 70 років він служив. І наскільки він був мудрий, і це завдяки тому, що Господь був з ним, тому що він мав цей страх Господній. Другий важливий стовп мудрості – це Слово Боже. Апостол Павло дуже важливо і цікаво піднімає питання оцього стовпа Слова Божого. І говориться про те, що Писання дає мудрість для спасіння. І ми читаємо, усе Писання, 2 Тимофія 3,16, богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоби Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова. Коли ми дивимося, в дійсності, те свого досвіду, що передає апостол Павло, коли зустрівся з Богом, коли він почав будувати ці відносини з Господом, досліджуючи Його Слово, він зрозумів в своєму житті, що Боже Слово – це дивовижне благословіння. Якщо ми хочемо чогось досягати в нашому житті, то це Слово Боже, котре ми не повинні нехтувати, а читати, досліджувати. Хочете бути успішним, хочете бути мудрим, щоб знали, як сказати, де сказати, коли сказати, кому сказати. Це важливо чи не важливо? Головне сказати. Але дуже важливо знати, як себе повести в певних обставинах для того, щоб в дійсності ці слова, вони були благословінням, а не прокляттям для когось. І тому наскільки важливо, щоб ми розуміли, що Слово Боже – це той стовп, котрий допомагає здобути цю дивовижну Божу мудрість для виховання в праведності. Тому що виховують по-різному дітей. Всі виховують, так? Але написано в праведності, в тому, щоб творили діти правду Божу. І далі написано дуже цікаво, що Божа людина була досконала. Хтось з нас досконалий. Але у нас є можливість бути якими? Досконалими. Тому що Боже Слово дане нам для того, щоб ми досконалювались. І далі, на всяке добре діло готова. Ми на всі добрі діла готові? Нехай Господь допоможе нам не нехтувати цим словом, а Боже Слово читати. Для того, щоб в дійсності воно змінювало нас. Хто робить Біблію своїм керівництвом, той володіє мудрістю, що стоїть вище від людської. Книга «Велика боротьба», сторінка 593. Були часи, коли це Боже Слово не було доступне людям. Але Бог зробив все можливе. І це Слово знову повернулося до людей. І це стало великим благословенням. Наскільки важливо, щоб ми могли читати це Боже Слово.
Третій важливий стовп мудрості – це молитва. Якова, 1 розділ, 5 текст. Якщо комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє, тож буде йому дано. Наскільки важливо? Нема мудрості? Що роби? Молись. Проси. Звертайся до Бога і скажи: Господи, от така ситуація, нібито знаю, тому що є певний життєвий досвід, там сивий уже. Але, Господи, дай мені мудрості, як мені в цій ситуації діяти, щоб не помилитись. Тому що ми можемо надіятися на свій досвід, на свої знання, а воно потім переверне все і не стане благословінням. І тому Слово Боже говорить, перевага наша – це можливість молитись. Даниїл пам'ятав про ці речі. І він 3 рази на день. Прем'єр-міністр, зайнята людина. Чи не було чим займатися? Чи час від часу він молився? Він планував свій щоденник для того, щоб 3 рази в день він міг що робити? Молитись. І Слово Боже чітко звертає увагу на важливу якість його характеру, де він розумів про цей важливий принцип. Це не було просто, знаєте, потреба. Ага, є біда, бігом я піду до Бога молитись. Ні, він що робив? Це був принцип життєвий, де він молився і просив мудрості у Господа. І цікаво, ми читаємо ще одну історію про царя Соломона, котрий в свій час, коли мав можливість просити у Бога, що захоче, він просить в молитві про мудрість. І була дана йому мудрість. Чи є в історії написано, крім Бога, про людину, котра володіла більшою мудрістю, чим Соломон? В історії немає такого, тому що ми бачимо, що в дійсності та мудрість, котра була дана Богом йому, і досліджуючи це питання, ми бачимо, що це було дивовижне. Четвертий важливий стовп – це чистота серця. Матфія 5 розділ, 8 текст. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Чистота і святість роблять людину мудрою перед Богом і перед людьми. Чистота і святість, відкритість, щирість. І тому Слово Боже говорить, щоб не було нічого поганого, тому що побачити Бога зможуть тільки хто? Чисті серцем. Що означає чистий серцем? Добре викупаний? Чи як? Як ви розумієте чистота серця?
Думок, дій. Немає якихось, знаєте, заздрощів, певних якихось цілей своїх. Говориш одне, а думаєш про інші речі, що за спиною. І тому, коли ми щирі відкриті, то тільки такі люди зможуть побачити Бога. Чому? Тому що Бог може підготувати таких людей до особливо цієї зустрічі. П'ятий важливий стовп мудрості. Притча 11.2. А в покірних мудрість написано. Христос був великим вчителем, бо Він був смиренним. Слово закликає кожного з нас розуміти ці речі. Смиренність. Написано, Бог гордим противиться, а смиренним що? Дає благодать. Далі, шостий стовп, про котре говорить Святе Писання нам, стовп мудрості, добрі діла. Якова 3,13. Хто мудрий і досвідчений між вами, нехай покаже свої діла в лагідній мудрості доброго способу життя. Справжня релігія виявляється в щоденних вчинках наших. І тому це важливий стовп. Те все, що відбувається в нашому житті, воно проявляється де? В наших ділах. Ці відносини з Богом, дослідження, молитва – це все прояв потім проявляється, де люди мають можливість побачити. Каже, по ділах їх, що впізнаєте їх. І сьомий важливий стовп, як ви думаєте? 1 Коринтян 13:2 написано: «І коли маю пророцтво, осягну усі таємниці і повноту знання, коли маю повноту віри, так що гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо». І так, сьомий стовп – це є любов. Наскільки важливо, щоб ми розуміли ось на якому фундаменті, на яких стовпах будується Божа дивовижна мудрість. Любов – це небесний принцип, що лежить в основі Божого уряду. І тому для нас дивовижний приклад – це Ісус Христос, котрий є втілення Божої любові. І Він є, апостол Павло каже, премудрість Божа.